Сьогодні ми продемонструємо роботу мобільного купонінгу шляхом друку через термінал і сканування через сканер з екрану мобільного телефона. Значить, от у нас є купон, який у вигляді SMS прийшов відповідь після запиту абонента. Зараз ми цей купон введемо шляхом цієї клавіатури в ось цей термінал і покажемо, як відбувається механіка мобільного купона. Будь ласка. Тобто цифри з купона вводяться в клавіатуру.
0 3 1 2 5 3 7 6 4 8 2 3 1 4 5.
Ось купон у вигляді штрих-кода, який сканується звичайним касовим сканером. Ну, відповідно, абоненту надається знижка. Цифри ідентичні. Так, а тепер екран телефона. Для більш просунутих користувачів, які можуть використати, наприклад, ММС чи мобільний інтернет, купон надсилається прямо на мобільний телефон і сканується з екрану теж звичайним касовим сканером. Ось, будь ласка, цифри ідентичні.
Еще один.
Давайте ще один спробуємо. Навіть купон з якоюсь додатковою графікою сканується прекрасно. Давай ще пару раз. Угу. Ось так працює послуга мобільного купонінгу від компанії LEAD9.